משיגים.
Рава, він каже, що із порядку думок
איך מתוך סדר מחשבות משיגים את הבורא?
осягають Творця. Як із цього порядку думок осягають Творця?
כנראה שיש לנו עוד לפנינו
Рав, вочевидь, у нас є іще
כמה וכמה מחשבות שאנחנו צריכים לקלוט אותן
багато думок, що перед нами, які ми повинні сприйняти і змінюватися відповідно до них.
ולהשתנות לפיהן, ואז מגיעים למצב
І тоді ми приходимо до стану,
שמרגישים מי ששולח לנו את המחשבות ו...
коли ми відчуваємо того, хто посилає нам ці думки.
ומה אנחנו צריכים להגיב.
І ми так повинні реагувати.
יש בנו מחשבה כזאת להשיג את מי ששולח לנו את המחשבות?
Товариш, в нас є така думка осягти того, хто посилає нам
כן,
למה? כי אנחנו רוצים סדר בחיים, למה אנחנו רוצים להשיג אותו?
думку. Так, каже Рав.
זה הרצון שלנו,
Чому, питає товариш, бо ми хочемо порядок у своєму, порядку у своєму житті, чому ми хочемо його осягти?
שאדם בניגוד לכל חי
Рав, таке наше бажання, коли людина на противагу всім іншим видам живого хоче осягти
אחר, הוא כן רוצה להשיג את הבורא.
אבל הוא אומר כמו מטר, שהוא יורד, אפשר להרגיש את המטר, אבל אתה לא יודע מי שלח אותו.
Творця. Товариш, він каже, наче дощ, який ллється,
כן.
אז איך מתוך המטר הזה כן משיגים משהו ממנו?
і земля не може дізнатися, хто його послав.
ומה זה בכלל להשיג אם אי אפשר להשיג אותו?
Як із цього дощу все ж таки можна щось осягти? І що таке взагалі осягнення, якщо неможливо це осягти?
מתוך זה שאדם מתאמץ להרגיש מה שהבורא שולח לו,
Рав, із того, що людина докладає зусилля для того, щоб відчути, що Творець їй посилає, вона робиться ще більш і більш чуттєвою, чутливою
הוא נעשה יותר ויותר רגיש למה שמקבל מהבורא, ושזה מגיע לו מהבורא,
до того, що отримує від Творця, і що це приходить до неї від Творця, і так просувається, розвивається.
וכך מתקדם, מתפתח.
מה אנחנו מתוך הפעולה המשותפת שלנו, מתוך המאור שפועל עלינו, מתוך
Товариш, що ми із нашої спільної дії,
הקריאה בכתבי המקובלים, מתוך, מתוך כל זה, מה, מה, איך זה גורם לנו לעשות סדר במחשבות שמביא להשגה?
зі світла, яке впливає на нас, із читання кабалістичних текстів з усього цього, як це приводить нас до того, щоб впорядкувати наші думки, щоб прийти до осягнення?
סך הכל אנחנו צריכים uh, להשתדל uh, להיכנס לתוך
Рав, ми загалом повинні старатися
הרגשות שלנו ולהשתדל לראות uh, מי שולח אותם
увійти всередину наших відчуттів і постаратись побачити, хто посилає їх,
ואיך אנחנו יכולים להגיב, להגיב על זה בצורה
І як ми можемо
כמה שיותר נכונה.
реагувати на це у вигляді якомога більш правильному?
איך קשורות המחשבות שאפשר לנו לתפוס אותם למי ששולח אותם? מה הקשר בין המחשבה לתכונה או להפסגה של מי ששולח אותם?
Товариш, як пов'язані думки, які можна сприйняти із тим, хто їх посилає?
בכל מחשבה שאנחנו מקבלים, מרגישים, מתפעלים, יש גם כן חלק מהשולח אותה.
Який зв'язок думки із властивістю того, хто їх посилає? Рав, в будь-якій думці, яку ми отримуємо, відчуваємо і вражаємося, є також частина від того, хто її посилає.
ולכן אנחנו יכולים דרך התעמקות במחשבה להרגיש את השולח אותה.
І тому ми можемо через заглиблення в думку
איך עושים את המיון בין המחשבה לבין מי ששולח?
відчути того, хто її посилає.
בין מה ששמעתי שאמרת שיש בו חלק מהשולח.
Товариш, як розподілити між думкою і тим, хто її посилає?
איך עושים את המיון הזה, את
Бо я почув, ви кажете, що в думці є частина того, хто її посилає.
ההבדל?
Як розподілити, розрізняти, хто де?
הבדל
Рав, різниця
בין המחשבה והשולח אותה,
між думкою і тим, хто її посилає,
אנחנו יכולים להפריד ביניהם
ми можемо
ולבדוק מה בדיוק
розрізняти між ними і перевіряти,
אנחנו מקבלים ואחר
що саме ми отримуємо,
כך ממי מקבלים.
а потім від кого отримуємо.
קשר עם אדם, אז ברור לך שהוא רוצה ממך משהו.
Товариш, останнє питання.
כמו שאתה רוצה ממנו, הוא רוצה ממך, אחרת לא היית בקשר.
Коли ти знаходишся у зв'язку з людиною, то тобі зрозуміло, чого вона від тебе хоче.
כשמדובר על הבורא,
Ти щось хочеш, людина щось хоче, і тому ти з нею у зв'язку.
איך, איך אפשר לדעת מה הוא רוצה ממך?
А коли йде мова про Творця, як взагалі можна знати, чого він хоче від тебе?
אפשר לדעת מה, מה אפשר לתת לו? איזה קשר יש? אני רצון לקבל, הוא רצון להשפיע. הוא שולח לי מחשבה.
Який є зв'язок? Я бажання отримання, він бажання віддавати, він мені посилає думку.
מה, איזה קשר יש לי?
Який є зв'язок?
והקשר דווקא דרך מה שאתה רוצה לקבל ממנו.
Який може бути зв'язок у мене з ним? Рав, зв'язок якраз через те, що ти хочеш отримати від нього.
כי אם אין לך שום מחשבה ותנועה כלפי הבורא,
Бо якщо у тебе нема ніякої думки і руху відносно Творця,
אז אתה לא צריך אותו כביכול.
то ти його нібито не потребуєш.
ואז
І,
אין מה להמשיך.
і тоді
מה שכן, במידה שאדם מרגיש שחסר לו משהו בחייו,
нічого продовжувати. У той час, коли в тій мірі, в якій людина відчуває, що їй чогось бракує в житті,
אז הוא מטפל במחשבה הזאת, ברצון הזה, עד שמגלה את הבורא שהוא המקור.
тоді вона піклується про цю думку, про це бажання, поки не розкриє Творця як джерело.
אז הבסיס הוא בעצם מה אני רוצה לקבל ממנו. זה הבסיס ל, ל, ליחס אליו.
Товариш, тобто умова того, що я хочу від нього отримати, це основа відношення до нього, так каже Рав.
כן.
Кожна думка посилається від Творця, не тонше, як він тут каже.
מחשבה להידבק
Що ж це за думка, що з'являється в людині про злиття з Творцем?
גם כן נשלחת מהבורא.
אז איפה מתחילה כאן השתתפות האדם?
Рав, це теж посилає Творець.
אחרי זה,
Товариш, а де ж тоді починається участь людини?
אחרי שהבורא שולח לו מחשבה להידבק בו.
Рав, після цього. Товариш, після цього, як Творець посилає нам думку про злиття з ним, Рав, після того, як відчуває, що те, що він чує, це
אחרי שהוא מרגיש שמה שהוא שומע זה מגיע מהבורא.
אוקיי, האם מספיק להרגיש שהמחשבה באה מהבורא, להכיר שזה המקור של המחשבות שלי, הבורא?
виходить від Творця. Товариш, чи достатньо відчути, що думка виходить від Творця, щоб пізнати, що джерело моїх думок – це Творець, це головне?
זה, זה, זה העיקר, או שיש עוד תגובה שנדרשת מהאדם?
Чи є іще реакція, яка вимагається від людини?
בוודאי שכן.
Рав, звісно, що так.
בוודאי שכן נדרשת. אם האדם רוצה להיכנס
Звісно, що вимагається, якщо людина хоче увійти
במגע עם הבורא, אז הוא חייב
у контакт із Творцем,
להגיב על מה שמגיע לו מהבורא.
то вона повинна реагувати
מהי התגובה הנכונה לכל מחשבה שהבורא שולח לאדם?
на те, що приходить від Творця. Товариш, яка правильна реакція на все, що приходить від Творця?
שאדם מתאמץ ו...
Рав, те, що людина старається,
ונדבק באותה מחשבה שמגיעה לו מהבורא, ו...
докладає зусиль і приліплюється до тієї думки, яка приходить від Творця,
ומעריך את זה,
і цінує це,
ומבין ומרגיש
і розуміє, і відчуває,
עד כמה ש...
наскільки,
עד כמה שהוא על ידי מה שהבורא שולח לו, עד כמה שהוא נמצא בנטייה למקור.
Наскільки вона за допомогою того, що Творець їй посилає, знаходиться у прагненні до джерела.
מה, מה, מה מקור התגובה של האדם לבורא?
Товариш, а яке джерело реакції людини на
לב.
אם כל מחשבה נשלחת מהבורא,
Творця? Рав, серце.
כן,
אז תגובה מצד האדם לבורא, גם היא השורש שלה מהבורא.
Товариш, якщо кожну думку посилає Творець, то реакція з боку людини на Творця.
כן.
Адже корінь цього теж від Творця?
איפה השתתפות האדם?
Рав, ну так. Товариш, так де ж участь людини?
שהוא מעורר את עצמו להגיב, ונכון להגיב, על מה שהבורא שולח לו.
Рав, що пробуджує себе реагувати, реагувати правильно на те, що Творець посилає.
עדיין לא מבין, זה לופ.
כן?
Товариш, досі не зрозуміло, це якась петля.
כל תגובה שיש מצד האדם, השורש שלה בבורא.
Так, каже Рав.
כן.
אז מה זה שיש משהו פתאום מצד האדם שהוא מגיב לבורא?
Кожна реакція, яка є з боку людини, то корінь цього у Творці. Так, каже Рав.
הוא לא מגיב לכלום, הבורא שולח פה עכשיו תגובה לבורא.
Товариш, що значить, що раптом є щось з боку людини, коли вона реагує на Творця?
אם כל מחשבה מגיעה מהבורא,
Вона не реагує ні на що.
כן.
Адже цю реакцію на Творця посилає сам Творець.
אז איפה פה תגובה מצד האדם? מה, מה רוצים ממנו?
Якщо кожна думка приходить від Творця, то де ж тут реакція з боку людини?
מה רוצים ממנו שירגיש מה שהבורא שולח לו?
Чого від неї хочуть? Рав, чого хочуть, щоб відчула, що Творець їй посилає.
להרגיש מה שהבורא שולח זה אחד, להגיב,
Товариш, відчути, що Творець це посилає, це одне, але відреагувати, що таке реакція з боку людини на Творця?
מה זה תגובה מצד האדם לבורא?
תגובה מצד האדם לבורא
Рав, реакція з боку людини
היא במה שהאדם מתעורר
на Творця, вона в тому,
על מה שהבורא שולח לו.
наскільки людина пробуджується на те, що Творець посилає.
במה האדם אקטיבי? הוא, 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 הוא נפעל.
Товариш, в чому активність людини?
הוא גם נפעל וגם פועל
Вона керована, задіяна.
במה הוא פועל?
Рав, ні, вона і керована, і діє.
בזה שהוא רוצה להגיב על מה שקיבל מהבורא,
Товариш, а в чому її дія? Рав, в тому, що хоче відреагувати на те, що отримала від Творця.
ו...
І
וזה ההשתתפות שלו.
це її участь.
במה התגובה של האדם משנה? מה התגובה שלו? מה היא עושה?
Товариш, в чому,
מה, איזה שינוי היא עושה?
היא uh, מביאה את האדם,
яку зміну вносить реакція людини?
להתקרבות לבורא.
Рав, вона приводить людину до злиття з Творцем.
יש, יש מחשבות שצריך להתנגד להן?
Товариш, є думки, яким потрібно противитися?
ישנם.
Рав, є такі.
אז, אז מה, איך, איך לעבוד עם, עם המחשבות. כל מחשבה שמגיעה, צריך להגיב לה, צריך להתנגד לה, מה, מה, מה העבודה פה?
Товариш, як працювати з думками? Кожна думка, що приходить, треба на неї реагувати, треба її пручатися.
העבודה קודם כל זה מיון,
В чому робота з цим? Рав, робота, перш за все, у сортуванні,
ואחר כך קליטה, ואחר, ואחרי הקליטה כבר תגובה.
потім у сприйнятті, а після сприйняття уже приклад.
מה אתה ממיין את המחשבות?
אני ממיין אותם עד כמה שהם, המחשבות האלה
Товариш, а як мені розподіляти думки? Рав, розподіляти, сортувати, наскільки ці думки
נכללות בי, ו...
включаються в мене і
ועל ידם אני יכול להניע כלפי הבורא יותר ויותר.
завдяки ним я можу рухатися до Творця більше і більше.
ומחשבות שהן לא, שאני לא מסוגל להניע אותן כלפי הבורא, הפוכות. מה איתן?
Товариш, а думки, які я не можу задіяти відносно Творця, які протилежні йому, що з ними?
אני לא רוצה לקבל, לשמוע, אני לא רוצה שהם יהיו קיימים.
Рав, я не хочу їх приймати, слухати, не хочу, щоб вони в мені існували.
יש בי כוח התנגדות למחשבה?
Товариш, в мені є сила спротиву думці, так каже Рав.
אווירה.